12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. Відставку як подарунок Миколі Азарову готує опозиція. Завтра у прем'єра день народження, йому виповниться 66 років. Для того, щоб це питання могла розглянути Верховна Рада, зібрали 170 підписів депутатів, хоча достатньо було і 150. Про це повідомив позафракційний депутат Олесь Доній. Щоправда, провладні депутати можуть наполягати на тому, що минулого разу для відставки уряду не вистачило голосів, тому це питання не можуть розглянути на поточній сесії повторно. Натомість опозиція пропонує сценарій разового відходу від регламенту, щоби таки повернутися до розгляду цього питання у стінах Верховної Ради. Переформатувати уряд вимагає від Миколи Азарова фракція партії регіонів. Про це повідомила Ганна Герман після зустрічі урядовців і провладної фракції. За її словами, змінити хочуть до 90% міністрів. Утім, чи зміниться при цьому сам прем'єр, Герман не уточнила.
Очевидно, що фракція вимагає змін, змін досить таких впевнених, конструктивних, змін, які будуть гарантувати насамперед боротьбу з корупцією.
Інформацію про невдоволення регіоналів чинним урядом підтверджує і нардеп Ярослав Сухий. За його словами, анонсоване переформатування уряду можливе уже найближчими днями.
Дійсно, народні депутати України піднімали питання про претензії до деяких міністрів, які на сьогодні просто ганьблять Партію регіонів, владу і підставляють не тільки прем'єр-міністра, але й президента України. Нам пообіцяв Микола Янович Азаров, що найближчим часом створена така комісія, в тому числі народних депутатів України. Ми, народні депутати України, внесемо йому наші претензії до тих міністрів, які, на нашу думку, займаються не тим, чим потрібно.
Ну і в Верховній Раді працює кореспондент ТVi Олена Стецюк. Від неї дізнаємось подробиці. Олено, день добрий. Скажи, будь ласка, чи взагалі хто готовий голосувати за відставку уряду завтра?
Добрий день, Віталію. Скажу, що погоджувальна рада сьогодні відбулася без опозиції. Спікер Володимир Рибак заявив, чому так, опозиція йому не пояснила. Натомість Олександр Єфремов, лідер фракції партії регіонів, сказав, що наприкінці тижня у Раді очікується вже проект держбюджету. Потім він пройде комітет, відповідно, наступного тижня, а у січні каже, що буде поставлений на розгляд у першому читанні і, можливо, вже в цілому.
Якщо буде багато доповнень, тоді на наступній вже сесії у лютому. При цьому Рибак сказав, що поки не знає, чи буде виїзне засідання у разі блокування трибуни. Вони сподіваються, що парламент працюватиме. Каже, буде бюджет, тоді й побачимо, чи буде виїзне засідання. А ось Олександр Єфремов не виключає проведення засідань Верховної Ради в іншому приміщенні. Мовляв, цирк їхня фракція влаштовувати не буде. А ось щодо уряду, власне, то щодо відставки Рибак заявив, що для цього потрібна відповідна постанова, а наразі у Верховній Раді такої немає. Якщо це питання, і за його словами, це питання може бути розглянуто лише у лютому. І за словами спікера, президент вважає, що це якраз компетенції саме парламенту. Тож, наскільки ми зрозуміли, то, очевидно, сам гарант звільняти уряд поки що не планує. Ось такі справи поки що, Віталію.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Стецюк. Вона розповіла про погоджувальну раду парламенту. Сьогодні рахують голоси на 5 мажоритарних округах, де напередодні відбулися перевибори депутатів Верховної Ради. На цю мить провладні кандидати лідирують на 3 із них. У 223-му окрузі у Києві знову запекла боротьба. Зараз там опрацювали близько 68% протоколів. Віктор Пилипишин поки лідирує із 45% голосів. Свободівець Юрій Левченко наразі має близько 40%. Хоча екзитпол напередодні пророкували перемогу саме опозиціонеру. Свободівці сьогодні вже заявили вибори на окрузі сфальсифікованими, і вони не визнають їхніх результатів. У 94-му окрузі із центром у Василькові та Обухові опрацювали майже 56% протоколів. А поки що лідирує провладний самовисуванець Руслан Бадаєв. Він отримав понад 60% голосів. Кандидат від радикальної партії Андрій Лозовий поки має близько 20% голосів. І самовисуванець Юрій Кармазін близько 15%. У 132-му окрузі на Миколаївщині результат уже майже встановили. Там опрацювали 96% протоколів. Губернатор Миколаївської області Микола Круглов отримав понад 48% голосів. Єдиного кандидата від опозиції Аркадія Корнацького підтримали майже 45% виборців. Нагадаємо, цей округ сумно відомий протестами та сутичками із спецпризначенцями на минулих виборах. У 194-му окрузі, по суті, вже переміг співочий ректор Михайло Поплавський. Він має понад 50% голосів, і там уже працювали майже 95% протоколів. Опозиціонера Миколу Булатецького підтримали понад 35% виборців. У 197-му окрузі у Каневі порахували близько 67% протоколів. З великим відривом лідирує опозиціонер Леонід Даценко. Його підтримали понад 60%. Самовисуванець Сергій Червонописький поки що має понад 25%.
І далі ще трохи подробиць, власне, по одному із цих округів. Правоохоронні органи брали активну участь у фальшуванні виборів на 194-му окрузі у Черкасах. Усе заради самовисуванця Михайла Поплавського. Про це заявляє опозиція. Саме співочий ректор лідирує із майже 18-відсотковим відривом від опозиційного кандидата Миколи Булатецького. Такі дані за результатами опрацювання ЦВК майже 93% протоколів. Далі трохи хронології. Напередодні о 7:30 вечора 6 авто Державтоінспекції та міліції заблокували виїзд із території штабу опозиційного кандидата. У результаті цього понад 30 спостерігачів, в тому числі міжнародних, довірені особи кандидата, журналісти і сам Булатецький були позбавлені можливості виїхати на дільниці для спостереження за підрахунком голосів. Співробітники силових структур відмовлялися показувати посвідчення і не пояснювали причини своїх дій. Після 8-ї години проїзд розблокували, проте вже о 20:45 міліцейське авто із державним номером 0101 і двома співробітниками вдруге перегородили дорогу і заблокували цей виїзд. Кандидат у народні депутати Микола Булатецький вважає дії силовиків безпосередньою участю у фальсифікації. Нардеп Микола Томенко, який прибув на місце подій, гарантував, що винні генерали та їхні підлеглі будуть покарані за скоєні злочини.
Да, я удаляю представителей прессы.
Видите? Обратите внимание, удаляют представителей прессы.
Я лично уверена стопроцентно, что вы провокатор. Вот. Я стопроцентно уверена, что вы провокатор.
Вы нарушаете закон Украины.
И, пожалуйста, выйдите.
Вы нарушаете закон Украины.
Я нарушаю.
Я уявляю, що то є недодумлення, щоб сама міліція, щоб машини блокували спостерігачів, журналістів і цілий штаб опозиції.
За подіями у місті Обухів, це там, де округ номер 94. До 5-ї ранку стежила Віта Прокопчук. На власні очі вона бачила порушення, які там відбувалися. Віто, добрий день. Скажи, будь ласка, хто і як порушував закон? От за твоїми спостереженнями.
Вітаю, колего. Близько 8-ї вечора на виборчому окрузі номер 94 ми разом з громадським патрулем зафіксували ряд грубих порушень. Голова виборчої комісії Ткаченко Андрій Вікторович повідомив, станом на 20-ту проголосовано 1271 виборець, 34 з яких голосували вдома. Всередині нашу увагу привернула невеличка за розміром камера, якого щось знімав молодик. Я з'ясувала Дозволу на зйомку в нього не було. На прохання показати документи на камеру голова комісії зазначив, все покажемо, але згодом. За словами спостерігачів, камеру застосували задля підкупу виборців. На неї знімали результати голосування, щоб потім на вулиці показати галочку в бюлетені напроти відповідного прізвища та отримати за це гроші. Депутат Олег Ляшко затримав дівчину віком 20 років, в якої були списки із прізвищами виборців, телефонами та сумами винагород.
Списки сюда.
А вы на Бадаева, да, работаете? А на кого? Забирай, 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 забирай. А ну, открывай, что это.
Да.
А?
Стойте!
Да ну, зафиксировали.
Списки виборців. От адреса, дивіться, Каштанова.
Номер телефону.
Номера телефонів, адреси, тобто все встановлено. Невідкладно встановити особу цієї людини. Хто вона? Вона не хоче представлятися. Вона роздавала гроші. Я хочу знати, як її прізвище, ім'я по батькові.
Підтверджуєте цей факт, що ви здійснили підпис?
Внимание, то, что за спинами комиссии нельзя пройти. Это нарушение законодательства.
Відеокамера знімала біля урн, коли виборці кидають бюлетень свій, вони на камеру показують таким способом.
До урни туди, отак от держав бюлетень, потім бросив.
Що за камера, ні інвентарного номера і не зрозуміло, посилаючись на рішення начебто комісії про встановлення камери. Не зрозуміло, де та камера зберігається після цього, для чого вона тут ставилася. За нашими даними, ця камера стоїть для того, що люди, які проголосували за провладного кандидата, вони показують бюлетені, виносять їх на показують бюлетені, виходять на вулицю, отримують кошти.
Також, за словами спостерігачів, голова комісії перешкоджав наглядати за виборами, не мотивуючи свої дії, обмежуючи простір для пересування. Тобто стільці були поставлені щільно до вікна, спостерігачі не мали змоги наглядати, що коїться за спинами або під столами комісії. Також був виявлений факт видачі виборчих бюлетенів без паспортів. Двоє молодиків намагалися проголосувати без паспорту. Кинути бюлетень до скриньки вдалося лише одному, якому й вдалося втекти. Міліції не вдалося визначити особу, тому був складений лише акт події. Доки ми були зайняті зйомкою та обробкою порушень на 94-му окрузі, за нашими спинами членами виборчої комісії підписали пусті протоколи. До того ж, скриньки з голосами виборців були закриті.
І вже всі підписалися в пустому протоколі, що ніхто не має права, що
Без 5 вісім, що ви готуєте?
Нема
Тут немає печаті. Ви можете пояснити, що ви готуєте без 5 вісім?
Пустые бланки, пустые бланки, Ми зараз проводимо реєстрацію.
Підписи чому ставляться? Що це підписувалося?
Давайте Не зривайте вибори.
Що це підписувалося? Що це підписувалось? Ви без 5 вісім підписуєте документи.
Не зривайте вибори, у вас одне слово і все.
Ви без 5 вісім підписуєте документи.
Не зривайте вибори.
Будь ласка, мені відповідь. Що ви підписували?
Я нічого не підписую, чого ви на мене кричите?
Спитала члена комісії, що це ви підписуєте? Вона каже, протокол, бо ми не встигнемо. Я кажу, а що ж ви ще пусті підписуєте протоколи? Там вже було, мабуть, десяток або 20 підписів, і вона підписувала свої десь так всередині. А ті вже були всі підписані.
Куча протоколів пустих було підписано. Це я особисто бачила.
Натомість голова виборчої комісії спростовує усі обвинувачення.
Подписи нету, ни печати, ни секретаря подписи нет. Там члены деякі представляют, чтобы оно процесс трошки прошел быстрее. Институт, да. То есть камеры были направлены на вот это весь событие, которое сегодня происходит.
А я вам расскажу, что я наблюдал.
А люди показували бюлетні на камеру?
Ну, люди не показывают. Как они показывают, если камера стояла вот там, нет, камера стояла там, тайное голосование, все бюллетени были закрыты. Поэтому то, что там как бы они...
Уже близько четвертої ранку до приміщення прийшов опозиційний депутат Ляшко. Адже до самого ранку ніхто не виходив та не ніс голосів до Центральної виборчої комісії міста Обухова. Люди, спостерігаючи, почали дзвонити та просити їх випустити. Та голова відмовлявся, мовляв, немає певних повноважень. Розібратися прийшов Олег Ляшко. Несподівано прийшли депутати від партії регіонів Москаленко та Ігор Молоток, які сказали, що прийшли просто подивитися та проходили поруч і неподалік вони там живуть.
Доброго дня.
Депутати.
Да. І що?
Як справа?
Нічого, нормально. А хто вас викликав? Ткаченко, да?
Викликали нас.
Люди викликали. Які люди, цікаво, вас викликали?
Ну, ті, які за нас голосували.
Прямо із верху. За вас це за кого за вас?
За депутатів.
За які депутатів?
Депутат по 160 округу. Молоток.
Ну і що, як молоток?
Ну так і що?
Ну, молоток не молоток.
Виборчі дільниці приносять как бы бюллетени. Все законно, все нормально. Я не поддерживаю ни одного, ни второго, ни третьего кандидата. Поздравляем со вторым местом. И,
Ми будемо оскаржувати результати виборів, вони сфальсифіковані.
естественно. С Ярославом Москаленко здесь проезжали мимо. Это, значит, я здесь живу недалеко. Как бы приехали просто посмотреть.
Результати сьогодні говорять самі про себе, тому якісь фальсифікації, все.
Вибачте, а ви могли прокоментувати ці камери, які стоять на більшості ДВК?
Я не думаю. Я абсолютно нічого про це не знаю. Я думаю, що це повна ерунда.
Я хочу зазначити, що депутат Ігор Молоток привітав Олега Ляшка уже з другим місцем, хоча результати виборів ще були невідомі. Тому ми будемо ще давати більше інформації в наших наступних випусках. Колего?
Віто, дуже тобі дякую. Це була Віта Прокопчук. Вона розповіла про порушення, які на власні очі бачила на окрузі номер 94 у місті Обухів. Понад 400 тисяч людей зібралися напередодні на народне віче на Майдані Незалежності у Києві. Люди повністю заполонили Хрещатик, Інститутську та інші прилеглі вулиці у центрі Києва.
Натомість міліція має інші цифри і оцінює кількість мітингувальників на Євромайдані приблизно у 18-20 тисяч людей. За подіями спостерігала моя колега Марія Черняхівська. Від неї подробиці. Марія, одивись, ми бачимо, що міліція каже про 18-20 тисяч, а звідки дані про 400 тисяч? Хто це сказав?
Ці дані були оприлюднені в інтернеті, і, в принципі, зараз багато різних даних. Це і 200 тисяч, і понад 200 тисяч, і 400. Скільки людей було насправді, я думаю, що нікому достовірно невідомо, тому що зробити такі підрахунки дуже важко, але їх було, повір мені, дуже багато.
Але дивись, давайте ще я повернусь до мого питання. От за тими спостереженнями, ти бачив, скільки людей було минулого тижня, так, в неділю, і скільки було напередодні? Було більше, менше, просто твоє враження мені цікаво.
Мені здається, було так само багато. Тобто менше їх точно не стало.
Добре, далі від тебе хронологія подій.
Це народне віче у неділю оголосили Днем гідності, адже українці гідні жити у незалежній європейській країні. Попри загрози провокацій та навіть терористичних актів, про які говорили опозиційні депутати напередодні, на народне віче не побоялися вийти сотні тисяч людей та радо вітали усіх, хто стояв на головній сцені столиці. На початку традиційно лунав гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Серед тих, хто підтримав Євромайдан, і американські сенатори, демократ Кріс Мерфі та республіканець Джон Маккейн. Вони висловили свою підтримку українській революції і закликали продовжувати боротьбу.
Ми повернемося сюди на Майдан для того, щоб разом з вами відзначити, що Україна знаходиться разом з Європейським Союзом і Україна разом зі Сполученими Штатами Америки. Продовжуйте боротьбу. Ми знаходимося тут, бо ваш мирний протест, ваша мирна боротьба надихає. Вільний світ з вами, Америка з вами і я з вами.
Також американські високопосадовці закликали українців бути вірними заповіді Тараса Шевченка «Любіть Україну», а правоохоронців попросили захищати свій народ. Юрій Луценко заявив, що вже у понеділок у парламенті має бути сформована нова більшість і усі зміни будуть здійснюватись конституційним шляхом. Влада не має належати одній особі, тож повернення до Конституції 2004 року – одне з пріоритетних завдань, зазначив колишній політичний в'язень. Петро Порошенко оголосив, вже завтра їде на переговори у Вільнюс. Натомість лідери опозиції закликали президента у разі підписання будь-яких угод Москвою 17 грудня в Україну не повертатися. А також будуть добиватися дострокових президентських та парламентських виборів і зміни не тільки політиків, що при владі, а й системи у цілому.
І у нас є чітка позиція. Сьогоднішнього уряду не повинно бути. І він повинен підати відставку після того, що відбулося.
Новий виборчий закон, дострокові вибори президента і парламенту, нова Центральна виборча комісія. І ми перезавантажуємо усю систему влади. Політична криза має завершитися нашою перемогою, а наша перемога – це гордість за те, що ми українці.
Сьогодні ми повинні зібратись біля Центральної виборчої комісії і захистити результати наших виборів.
Під час виступів лідерів опозиції неодноразово сповіщали про провокації, що відбувалися серед гущі мітингувальників. Політики переривали свої виступи і кликали на допомогу загони самооборони та медиків. Однак провокатори, як з'ясувалось, тільки робили вигляд, що їм зле. Віталій Кличко особисто пригрозив молодикам зі сцени.
Це було світло душі кожного з наші спецзагони самооборони нашої мирної і славної. Просимо, будь ласка, на лівий фланг від сцени.
Хай почекають, я зараз підійду до цих провокаторів.
Було кілька форм їхніх провокативних дій. Перша – це хибні повідомлення про те, що людині погано, що заставляло медиків проходити через всю колону. Були дії, які вони висловлювали там крики, викрикували, що вони не згідні з тими виступаючими, таким чином провокуючи конфлікт серед мітингуючих. І були спроби штовханини для того, щоб спровокувати якусь бійку.
Національну відзнаку «Орден за відданість Майдану» отримала Руслана Лижичко, яка нині щоночі чергує на акції протесту. Вона усіх запросила приєднуватись і закликала Євросоюз скоріше скасувати візи для українців.
Всім, от хто зі мною вночі відстоював, відстоює і буде відстоювати Майдан, я хочу всім по черзі вдягнути цю нагороду, тому що ця нагорода для всіх нас. Слава Україні!
У одній з двох резолюцій, яку представила громадська активістка Тетяна Чорновол, на головній сцені йдеться про негайне звільнення усіх політв'язнів, насамперед Юлії Тимошенко. Натомість опозиція призначила наступне народне віче на Майдані на 17 грудня. Віталію, тобі слово.
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська. Вона розповіла про те, чим жив Євромайдан напередодні.
Сотні тисяч українців вийшли напередодні на марш гідності у межах своїх областей. Люди на місцевих майданах упевнені, майбутнє України лише разом з Європою. Численними мітинги були не лише на заході України, але й на сході. Наприклад, у Харкові біля пам'ятника Шевченко зібралися понад 5 тисяч прихильників євроінтеграції, а близько 2 тисяч людей вийшли на головний євромайдан Запоріжжя. Причому мітингарі зібрали 21 тисячу добровільних внесків для потреб Майдану. Давайте запитаємо, 21 тисячу чого гривень, напевно, в Катерини Полякової. Катю, добрий день тобі. Скажи, будь ласка, там мали на увазі гривень, напевно, та?
Звісно, що, Віталію, ми живемо в Україні, національна в нас валюта поки що гривня.
21 тисячу гривень. Так. І скажи, будь ласка, знаєш, що чи мирними були акції от в усіх містах України напередодні?
Доброго дня, Віталію. Так, звісно, за моєю інформацією, акції, мітинги на підтримку євроінтеграції у регіонах українських були мирними. Але почнемо з гарячої новини. В Ужгороді спалили авто одного з організаторів місцевого Євромайдану. П'ятирічна Kia Ceed вщент згоріла близько третьої ночі під носом у правоохоронців, адже машина була припаркована за 200 метрів від обласного управління міліції. Авто належить голові фракції «Фронту змін» у міській раді, активісту Ужгородського Євромайдану Ярославу Шафарю. На місці інциденту експерти знайшли рештки фітиля і горючої речовини. Активіст Євромайдану Ярослав Шафар впевнений, що таким чином на нього намагаються тиснути.
Авто було в відмінному стані. Ми дуже любили цю машину. Єдине, що мені спадає на думку, це все-таки якісь розправи за те, що чим я займаюся. Тобто це політичний мотив.
Було встановлено, що автомобіль загорівся внаслідок підпалу цього автомобіля Kia Ceed. На зараз, на 9 годину ранку, вже порушено кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2 умисне знищення майна шляхом підпалу.
І повернемося до євромайданів. У Тернополі столичний день гідності підтримали народним віче. Тернополяни не відступали від своїх головних вимог – відставки уряду Азарова, перевиборів президента і Верховної Ради України. На вічі мітингувальники очікували побачити голову обласної державної адміністрації, прокурора області, начальника міліції, голову адміністративного суду, яким напередодні вручили повістки про виклик. До народу вони так і не вийшли. Тернополяни звернулися до співвітчизників, зокрема Сходу та Півдня, із резолюцією запрошення до дорослої розмови. У ній наводилися факти, що центральна влада довела державу до кризи у різних галузях.
Для чого це звернення? Ми розуміємо, що влада Маючи на мету одне – продовжити своє панування в Україні, буде розділяти народ на україномовних та російськомовних, на православних та греко-католиків, на майдани та антимайдани. Але є дуже багато речей, які об'єднують нас. Але є факти та аргументи, які прямо свідчать, що чинна влада Азарова Януковича призвела нашу Україну до колапсу.
Понад 1,5 години без політичної символіки гасел тривало народне віче у Луцьку. На театральній площі обласного центру зібралося 7 сотень учасників. Переважно люди пенсійного та середнього віку. Активна молодь, кажуть організатори, вже котрий день на барикадах в Києві. Вже традиційно громадські діячі, депутати різних рівнів засуджували дії чинної влади, вимагали змін у зовнішній політиці держави. Втім, турбували людей не лише проблеми загальноукраїнського масштабу. Вже під кінець віча було ухвалено звернення до керівництва прокуратури області з вимогою припинити переслідування активістів Луцького Євромайдану, проти котрих відкрито одразу 6 кримінальних проваджень. До речі, серед фігурантів екс-мер Луцька Богдан Шиба та екс-губернатор краю Володимир Бондар.
Звичайно, тиск є, і тиск серйозний. Я навіть не можу зараз говорити, наскільки він серйозний. І тому я закликаю ще раз всіх відповідальних і посадових осіб схаменутися. Дійсно, зараз потрібно зважено сісти і почати діалог.
Запорізький майдан у неділю зібрав близько 3000 протестувальників. Вимоги людей все ті ж – відставка всієї влади в Україні та нові вибори. Організатори повідомили, що місцевий майдан зібрав на допомогу Києву понад 20 тисяч гривень. Відправив 15 машин з теплими речами, і цей процес триває. Протестувальники влаштували масову ходу головним проспектом міста, закликаючи усіх запоріжців приєднуватися до Майдану. Мітингарі говорять, попри мирну риторику влади, організаторів акцій почали тягати до міліції, порушили кримінальні провадження за мирні акції протесту, залякуючи їхніх учасників.
Зараз багато, багато прихильників свободи та й просто звичайних людей викликають на допити в міліцію. Ну, у мене поки що був один допит, ну все це буде продовжуватися. І враховуючи те, що наша акція була мирна, наша акція була в межах закону, ми вважаємо, що це починаються політичні репресії.
Ми не боїмося. І як не будуть розвиватись події, вже всім зрозуміло в світі, в Україні, що ця влада приречена. Вона не може управляти свою країну. Вона втратила свою легітимність, коли почала бити і розганяти мирне зібрання. Я впевнений, що ми подолаємо цей шлях.
І буквально у ці хвилини до Запоріжжя повертається потяг з антимайданівцями з Києва. За участь у столичних мітингах за Партію регіонів людям не заплатили обіцяних грошей. Вони дуже розлючені, зривають у потягах стоп-крани, б'ють вікна. Наші кореспонденти вже чергують на залізничному вокзалі у Запоріжжя і спробують поспілкуватися з ошуканими учасниками провладного мітингу. Ми обов'язково розкажемо про це у наших наступних випусках. Поки в мене все. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла про євромайдани в українських містах і, зокрема, про інцидент із антимайданівцями. Вони розлючені, бо їм не заплатили гроші за вчорашній мітинг. Про Україну говорять сьогодні міністри закордонних справ країн ЄС. У Брюсселі стартувало засідання у Європарламенті. З-поміж інших питань на порядку денному і українське. Раніше із Києва до Брюсселю повернулася верховний представник ЄС із закордонних справ Кетрін Ештон. У Києві Ештон мала зустріч із президентом Віктором Януковичем, опозицією та громадськістю. Відтак баронеса закликатиме колег-міністрів наслідувати її приклад, постійно відвідувати Київ з тим, аби підтримувати регулярні контакти на високому рівні і сприяти діалогу та пошуку мирного вирішення ситуації. В обід до європейських посадовців приєднається їхній колега з Москви, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Напередодні пан Лавров обіцяв серйозно поговорити із європейцями щодо начебто неприпустимого втручання в українські справи. І на цьому у мене все. Більше інформації буде о 13-й. Дякую, що дивитесь. Побачимось.